140 учасників АТО з Ірпінського регіону отримали документи про право власності на земельні ділянки в Ірпені. Документи урочисто вручив міський голова Ірпеня Володимир Карплюк.
Перші рішення по тим, які сьогодні ми будемо видавати землю, їм вже більше, ніж півроку. Слава Богу, ми подолали багато моментів. Зокрема, ви знаєте, що було багато змін в реєстраційній системі за останній рік в державі. І ми отримали вже витяги права власності на землю, на хлопців, які безпосередньо подавалися громадською радою АТО в першу чергу. То ми сьогодні хочемо саме їх і вручити.
Вручення документів супроводжували оплески в залі. Вони ставали гучнішими кожного разу, коли бійці говорили «Служу народу України» або коли документи отримували дружини військовослужбовців. Та найбільше дісталося Олексію Зубачу. Він отримав документи одразу на трьох Зубачів – на себе і двох своїх братів. На власній землі планують побудувати житло.
Будемо будуватися і жити в місті Ірпінь. Ну, це найбільш перспективний варіант. Зараз на даний момент я проживаю у військовій частині, так як прийшов служити сюди в військову частину, в першу оперативну бригаду Національної гвардії, тоді ще була військова частина 3027 «Барс» на 11 лінії міста Ірпінь. І по теперішній час проживаю на території військової частини.
Мріють про власний будинок і інші хлопці.
Мы долго ждали, шли к этому, ездили сюда на сборы. Ну, наконец-то, наконец-то вот дождались свое счастье. Может, как-то получится домик какой-то.
Мабуть, в майбутньому, якщо наша держава дозволить і наше суспільство почне жити краще, ну, планую построїти будинок.
Списки та черговість отримання землі визначала громадська рада учасників АТО при Ірпінському міському голові, відповідно до спеціального положення. Кожен отримав по 5 соток. Таким було колегіальне рішення.
Ну, изначально было объяснено, что было вот 9 гектар земли, и был вопрос стоял или получить 70 человек по 10 соток, или 140 человек по 5 соток. Мы абсолютно все проголосовали за то, чтобы выдали больше людям, но в меньшем количестве соток. Да, у нас еще есть очередь квартир. Программа мэра была по получениям. Люди получили 50 квартир в Ирпене и подписали инвестиционные договора. Также есть очередь на квартиру и на землю. Мэр пообещал в ближайшее время вопрос решить.
Нагадаємо, що в Ірпені учасники АТО могли обрати для себе між квартирою та земельною ділянкою. Всього в Приірпінні майже 600 учасників АТО.
Ми сподіваємося, що продовжиться далі плідна співпраця з нашим керівництвом міста. Сподіваємось на те, що Вже на черзі буде друга черга, друга черга квартир, друга черга земельних ділянок. І будемо докладати всі, я думаю, максимум до того зусиль для того, щоб забезпечити всіх наших хлопців, всіх воїнів, всіх учасників. Ще раз дякую всім, ще раз дякую вам.